У Лос-Анджелесі, другому за величиною місті США, ситуація залишається напруженою. За наказом Трампа сотні морських піхотинців у вівторок прибули до міста для відновлення порядку. Також сюди відправили Національну гвардію. Тут уже майже тиждень тривають протести проти рейдів Міграційної та митної служби США, спрямованих на депортацію нелегалів. Вони також поширилися на інші великі міста США, зокрема Нью-Йорк, Чикаго та Атланту. Через насильство та мародерство мер Лос-Анджелеса оголосила запровадження комендантської години в центрі міста, але наголосила, що ключ до відновлення миру – припинення рейдів.
The problem is that we don't know how long these raids are going to go on.
Проблема в тому, що ми не знаємо, як довго вони триватимуть.
If they're going to go on for 30 days, that's what the rumor is.
Ходять чутки, що це може тривати 30 днів.
And if we want to see our city peaceful again, I will call upon the administration one more time to end the raids.
Якщо ми хочемо, щоб у нашому місті знов запанував мир, я ще раз закликаю адміністрацію припинити рейди.
Адміністрація Трампа своєю чергою пояснює свої дії необхідністю відновлення порядку.
Усе буде тільки ліпше. Присутність військовиків сприяє деескалації. Це був єдиний спосіб. Ці люди – агітатори, вони порушники порядку.
Міністр оборони Піт Гегсет додав, що війська захищають агентів імміграційної служби, які зазнають нападів. Заворушення, спричинені рейдами на нелегалів, почалися в п'ятницю після арештів у районах Лос-Анджелеса з переважно латиноамериканським населенням. У вихідні демонстранти перекривали автомагістралі, підпалювали безпілотні автомобілі та вступали у сутички з поліцією, унаслідок чого було арештовано близько 200 осіб. В інших містах, таких як Нью-Йорк та Чикаго, також зафіксовані сутички з поліцією.